Всім доброго дня! Сьогодні хочу показати свої огірочки, які я щотижня підживляю органічними добривами. Обробляла тільки сироваткою з йодом. Зате рослинки мені гарно і віддячують своїм урожаєм і своєю привабливістю. Я заходжу сюди в будиночок до огірків і тут відпочиваю. Подивіться, яке листя хороше, зелене, гарне. Але ж в мою працю вносять корективи погодні умови. Ці проливні дощі, які в нас проходять на Рівненщині, і прохолодні ночі залишають слід на моїх листочках. Один з кущиків розпочав хворіти. І це, скоріш за все, пероноспороз, тобто не справжня борошниста роса. На нижньому боці огіркового листя з'являються темні цятки в жовтій облямівці, які незабаром проявляються на верхньому боці пластини. Такі листочки я зараз буду обривати, і їх треба підсушити й спалити. Ця грибкова хвороба швидко розвивається при підвищеній вологості та низьких нічних температурах. І що б там не говорили народні методи лікування, сьогодні я таки вирішила застосувати хімію. Для лікування грибкових хвороб можна брати Скай, Медян Екстра, Цілитель, Чарівник, Квадріс, Магнікур Енерджі, Магнікур Буст, Магнікур Фіно, Ридоміл Голд, Ридоміл Голд Р. Можна використовувати і біофунгіциди, триходермін, ефект для огірків, фітодоктор лист. Переглянувши всі ці фунгіциди, які я перерахувала, вирішила таки обробити свої огірки квадрісом. В нього термін очікування 5 днів і таки більш буде ефективні, ніж біофунгіциди. Таки боюсь, щоб хвороба не розкидалась далі. А так як 5 днів не можна їсти огірочків, зараз швиденько зберемо урожай наш, і маленькі огірочки зберу, і всі більші, які вже наросли. Огірочки від цієї хвороби ніби й не страждають, але їх смак стає невиразним і вигляд стає більше блідим. То краще ми зараз тих 5 днів почекаємо, не будемо їсти огірочки, щоб не захворіли всі мої рослинки. А квадріс має ефективну лікувальну дію. Крім профілактичного застосування та лікувальної дії, препарат продовжує плодоношення культури на 2-3 тижні. Даний фунгіцид збільшує врожайність і покращує зовнішній вигляд.
Крім того, засіб посилює і продовжує фотосинтез рослини, а розводиться він 6 мл на 5 літрів води. Хворий кущик побризкаю і з верхньої частини, і з нижньої частини кожен листочок. І ось все, що я хотіла сьогодні вам показати. До побачення!